Вітаю вас, друзі. Мені здається, я знаю, хто має стати новим символом Росії. Це Дмитрій Рогозін. Він грозився взяти Київ, підтримує війну проти України, особисто, наче як поїхав воювати проти України, а потім йому розірвало те саме місце.
Чем ты занимался а, в самый критический для твоей страны, для твоей родины момент? Что он там спасал свою задницу?
Дуже смішна епопея із Рогозіним усе ще триває. Неясно, де він, неясно, що з ним і як там себе почуває його центр прийняття рішень.
Все крутится вокруг заднего прохода.
Нам досі не показали жодного фото або відео із Рогозіним. Натомість учора російські пропагандисти написали, що він зараз у тяжкому стані, але при цьому ходить і почуває себе цілком непогано.
Осколочные ранения. И что чувствуют они себя достаточно хорошо, это, это везение.
При цьому російські пропагандисти явно щось приховують щодо Рогозіна, тому що вони забрехалися. Учора на Telegram-каналі Соловйова з'явилося повідомлення про те, що Рогозіна не можуть прооперувати у Ростові. Для цього його треба доставити до Москви, але до Москви його доставити не можуть, тому що дуже погана нельотна погода у Москві і аеропорти Москви начебто не приймають рейси. Але це неправда. Радар у той самий час показував, що літаки спокійно собі сідали у Москві, і жодних затримок рейсів у московських аеропортах учора не було. Тож я, друзі, не здивуюся, що Рогозін або вже здох, або якщо й буде ходити, то хіба що під себе.
В жопу ракету, как ему нравится, пожалуйста.
Але у такому разі постає питання, хто ж тоді буде брати Київ?
До конца, до победы. До победы. Но Киев точно надо вернуть.
У той самий час на Росії триває дуже цікава баталія – війна жаби проти гадюки. Соловйов звинувачує Гіркіна у тому, що той працює вже на американські спецслужби.
Они понимают, что их уже давно работает американская разведка?
Просто зараз, друзі, візьміть та підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби воно набрало якомога більше переглядів. І зараз детальніше про цю смішну війну ми із вами і поговоримо. Соловйов каже, що Гіркін не просто працює на американців, він іще й представник п'ятої колони. Він робить усе для того, аби Росія програла війну.
Война с нами идет. А мы с этой пятой колонной даже не пытаемся разобраться.
Воєнний злочинець Гіркін у свою чергу теж не мовчить і відповідає Соловйову, називаючи його контрацептивом.
По Соловьеве.
Ну а что о нем спрашивать? Как я к нему отношусь? Я уже много раз говорил и повторяю, резиновое изделие номер два.
Для війни проти Соловйова Гіркін підключив навіть свого друга, який зараз особисто воює проти України.
Соловьев в очередной раз оскорбил нашего командира, первого командующего народного ополчения Донбасса Игоря Стрелкова.
Також у Гіркіна є і ще один дружок, також російський пропагандист, як і Соловйов.
Что бороды.
Что у меня с дикцией? У меня половины зубов во рту нет. У меня не хватает денег, целое состояние сейчас зубы сделать себе.
А, а у меня вставная, вставные челюсти.
Часть сделал, часть не смог.
Меня тоже ругают. Ой, ага, ой, ага. Вставная челюсть.
І ось на Росії один пропагандист нападає на іншого пропагандиста та звинувачує його у тому, що він несе пургу.
Вот вы понимаете, какую пургу вы несете?
Проте Гіркін не став чекати, поки його спеціальна операція проти Соловйова повністю провалиться, і пішов у наступ. Він викликав Соловйова на дебати, але Соловйов відморозився.
Так же, как этот дурачок пытается меня вызвать на какую-то беседу. С кем?
Пропагандист Соловйов спочатку зайняв стратегічну оборону, а потім пішов і у контрнаступ на Гіркіна та звинуватив його у тому, що той у чотирнадцятому році у липні місяці просрав Слов'янськ.
И теперь, значит, стратег хрен Славянск просрал, откатился до Донецка.
Проте спроба контрнаступу з боку Соловйова не мала жодного успіху, тому що сам Соловйов у чотирнадцятому році виправдовував втечу росіян із українського Слов'янська та казав, що вони насправді герої, Гіркін та його банда. Я знайшов оце відео.
Ополченцы, три месяца противостоящие превосходящему по силе и численности противнику, были вынуждены отступить, оставив Славянск и Краматорск.
Зараз же Соловйов питає у Гіркіна, чому це він тоді залишив ту землю.
Зачем он отдал всю эту землю? Ему было нечем воевать.
Хоча у чотирнадцятому році сам Соловйов пояснював, що втеча зі Слов'янська була потрібна для того, щоби начебто зберегти мирних мешканців.
Это нелегкое решение они приняли, чтобы предотвратить полное уничтожение мирного населения.
Зараз же виявляється, що саме те, що підтримував Соловйов у чотирнадцятому році, було зрадою Росії.
После предательства, которое случилось в Славянске,
У такому разі це означає, що Соловйов звинуватив самого Соловйова у тому, що він підтримував зраду Російської Федерації.
После тяжелого решения, после тяжелого решения, то есть это консолидация сил и средств.
И сегодня, конечно же.
Та й уся студія Соловйова, яка була на тому самому ефірі у чотирнадцятому році, це теж зрадники Росії. Їх усіх треба розстріляти, тому що поки Царьов, зрадник України, розповідав там, що насправді втеча зі Слов'янська – це була дуже велика перемога Росії, уся студія йому аплодувала.
Мы в Славянске.
Мы в Славянске одержали нравственную победу. Мы победили.
Реальна ж причина війни Соловйова проти Гіркіна полягає не в тому, що Гіркін втік зі Слов'янська, тому що сам Соловйов це тоді і підтримував, а у тому, що Гіркін зараз критикує російську владу і особисто міністра війни Російської Федерації Шойгу.
Про министра обороны я уже сказал. Редкостное сочетание дурака, вора и мерзавца, тупого как пробка.
Всередині самого Кремля постійно відбуваються між різними угрупованнями підкилимні війни, і ось одні чорти з Кремля натравлюють своїх шісток на інших, тому Соловйов і воює проти Гіркіна.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, надо отрабатывать.
Та і перевзувається Соловйов також далеко не вперше, бо він сам особисто раніше казав, що той, хто прийме рішення про війну проти України, це злочинець. І, відповідно, він мав би вважати зараз Путіна саме злочинцем.
Я вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера.
Окрім постійного перевзування, Соловйов також іще регулярно воює проти росіян. А росіяни записують гнівні відеозвернення йому у відповідь.
Слышь ты, Штрибан, ты фильтруй хрюканину насчет нашего города, а еще лучше закуси свое поганое жало.
І таких прикладів дуже багато. Соловйов постійно конфліктує із іншими росіянами, із пропагандистами, із мерами міст, із багатьма різними людьми. Але при цьому, якщо із ним щось станеться, то це стовідсотково буде винна Україна.
И поэтому, если со мной вдруг что-нибудь когда-нибудь где-нибудь случится, знаете, это заказ Зеленского.
Самому Гіркіну протистояння проти Соловйова дуже вигідне, оскільки його вигнали із фронту, і оскільки він не може туди повернутися, та й я не впевнений, що він цього реально хоче, він збирається будувати собі на Росії політичну кар'єру, а для цього будь-які методи піару непогані.
Значит, надо будет искать себя и на политическом поле где-то. Хотя политики у нас в стране нет, и вообще во время войны ее не должно быть.
І знаєте, друзі, після нашої з вами перемоги я на сто відсотків впевнений, Соловйов, якщо він іще доживе до того моменту, знову перевзується. Він буде співати гімн України, він буде носити вишиванку, він буде кричати «Нєт війні» і буде казати, що він насправді роками увесь цей час працював тільки на Україну. Але що би він не розповідав, на нього, як і на Гіркіна, чекатиме тільки один кінець.
Меня отправят там В Гаагу, потом там осудят пожизненно, потом передадут в Киев и повесят.
Будь-які конфлікти всередині Росії для нас із вами вигідні, тому у цій війні жаби проти гадюки я вболіваю за обидві сторони та зичу їм якомога швидше знищити одне одного. Але знищуватись мають також і російські солдати, які прийшли на нашу землю. І щоби це відбувалося швидше та ефективніше, підтримуйте українську армію, друзі, допомагайте у тому числі фінансово Збройним силам України, тому що саме українське військо є гарантом нашої територіальної цілісності, незалежності та невідворотності покарання для таких як Гіркін або Соловйов.
Пане Сергію, доброго дня. сто восьма окрема бригада територіальної оборони. Дякую вам за подарунок і будьте впевнені, що він буде використаний для знищення ворогів. Натомість ми вам подаруємо бригадний шеврон сто восьмої окремої бригади. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!